Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про тему, яка стосується кожного. Неприємний запах з рота, запалення та кровотеча ясен. Наша зустріч сьогодні з двома фахівцями в стоматології, кандидатом медичних наук, лікарем-пародонтологом Шварцнау Оленою Геннадіївною та засновником першого одеського дентал-центру Гончаруком Сергієм Володимировичем.
Дуже приємно, добрий день.
Доброго дня! Доброго дня!
Доброго дня!
Альона Геннадіївна, скажіть, будь ласка, що робити, коли турбує неприємний запах з рота?
Неприємний запах з роту. Звичайно, це може стосуватися кожної людини. Що робить? Іти до лікаря-стоматолога. Це перше, що треба зробити.
Угу. А що робити, щоб попередити?
Тут виникає питання, чому виникає неприємний запах з роту? Не завжди це може стосуватися тільки стоматологічних захворювань. Це буває, коли у людини ще є захворювання Ж К Т, галітоз. Но зараз ми будемо спілкуватися відносно тільки стоматологічних захворювань. Так? Неприємний запах з роту, кровотеча ясен. Це симптоми, які характеризують таке захворювання, як пародонтит. Пародонтит – це не перша стадія захворювання ясен, перш за все буває гінгівіт. Відрізняють декілька стоматологічних захворювань, при яких відчувають пацієнти такі симптоми: неприємний запах, кровотеча,
Запалення.
запалення ясен.
Е, Альона Геннадіївна, скажіть, будь ласка, що таке гінгівіт, простими словами для мене, як для пацієнта?
Гінгівіт – це захворювання, яке супроводжується запаленням ясен, якщо у вас не дуже гарна гігієна.
Захворювання виникає просто від неякісної гігієни, правильно я розумію?
Від неякісної гігієни.
По-перше, ми повинні розуміти, що люди їдять їжу, виділяється слина та ротова рідина, і е, внаслідок цього на зубах з'являються зубні відкладення у вигляді м'якого зубного нальоту, у вигляді твердого зубного нальоту, у вигляді зубного камня. Цей камінь може бути надясеневий і підясеневий. І ось якраз оці всі мікроорганізми, які живуть в нальоті та в зубному камені, надясеневому і підясеневому, спричиняють з стоматологічної точки зору оцей неприємний запах з рота та запалення ясен. Мікроорганізми, які живуть під ясеневому зубному камні, це так звана анаеробна флора, тобто це мікроорганізми, які, яким не потрібен або майже не потрібен кисень для життєдіяльності. Тому дуже важливо розуміти саму концепцію, як з'являється зубний наліт. Далі м'який зубний наліт, коли він перетворюється в твердий зубний наліт. Зараз нам Альона Геннадіївна це все розповість. Також треба розуміти, що твердий зубний наліт Може супроводжуватись ще так званим е, нальотом курильщика.
Тобто є різниця між зубними налітами, правильно я розумію?
Так, звісно. Це дуже гарне запитання, тому що зубний наліт, наприклад, в людини, яка курить, і зубний наліт в людини, яка не курить, він дуже буде сильно відрізнятися.
Угу. Угу.
Відрізнятись по своєму составу мікрофлорному і буде відрізнятись від того, як треба його правильно знімати.
Як відбувається чистка під'ясеневих камней?
Це дуже гарне питання, на яке дасть відповідь наш фахівець Олена Геннадіївна. Прошу.
Власне запитання, звісно, турбує кожного, хто йде до стоматолога. Чи буде це боляче?
Боляче, так. Мабуть, будуть відкривати там щось, <laughs> відривати ясна від зубів.
Так. Ні. Зараз, зараз є таке обладнання, яке дозволяє нам це робити практично без болю.
А як саме це происходить?
У нас для цього є гарні прилади. Професійна гігієна, вона складається з, з декількох етапів. Перш за все, знайомимося з пацієнтом, збираємо анамнез, складаємо пародонтальну карту, ставимо діагноз і складаємо план лікування.
Угу. Угу. Угу.
І вже в залежності від того, я правильно розумію, Олена Геннадіївна, від того, який зубний наліт, є, який зубний камінь, яке захворювання, яке пов'язане з яснами чи з порожнині рота у пацієнта, вже від цього ми відштовхуємося, складаємо план лікування і далі ми, в нас є цілий арсенал технологічних засобів для того, щоб, наприклад, зняти зубний наліт. От почнемо з самого елементарного, з першого, зубний наліт. Ми його чим знімаємо?
Зубний наліт знімається дуже просто пастами, щоточками, резиночками. Це механічна чистка зубів.
Олена Геннадіївна, скажіть, як визначають види нальотів? Може, на глаз там?
В нашому арсеналі є такі спеціальні засоби. Називаються індикатори зубного нальоту. Це може бути таблетка, це розчин, який ми запропонуємо пацієнту ополіснувати порожнину роту.
Угу. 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 Угу.
Після цього ми завжди бачимо, якщо на поверхні зуба є наліт, і якщо він більш зрілий, він буде мати більш інтенсивний колір.
Угу. Угу.
Від рожевого до темно-фіолетового.
Mm, це, це, це так цікаво. Тобто є різні фарби, так, в даному індикаторі?
Так,
Угу. І е, чим більше є нальот, інтенсивніше, ага, тим, тим, тим ярче.
інтенсивний колір, тим більше е, нальоту.
Угу.
І тобто пацієнт бачить це наглядно, і поміж цього лікар-стоматолог робить фотопротокол, це обов'язково в нашому дентал-центрі, і вже на моніторі Пацієнт не дивиться на себе в зеркало, де там маленький свій зубчик бачить, а от такі от зуби з цим налітом.
Угу. Угу. Щоб потім дивитися на результат?
Не тільки для того, щоб дивитися на результат, щоб розуміти, коли лікар спілкується з пацієнтом і об'єктивно проводить огляд порожнини рота, далі пацієнт, коли вже пройшов всі види обстеження, зробив ка те і так далі, його відпускають додому.
Угу. Угу.
А лікар насправді сидить і працює з його аналізами, з його дослідженнями.
Угу.
Лікар дивиться фотопротоколи, виявляє якісь порушення, адже пародонтит може бути викликаний як загальними факторами, так і частковими. Наприклад, коронка десь давить, якийсь нависаючий край пломби.
Тобто пародонтит може бути із-за того, що давить коронка?
Так, звісно. Якщо навіть пломбу поставили і пломба неправильно сконтурована, десь давить на ясна, лікар знімає цей зубний наліт зі всіх поверхонь зуба, над яснами, під яснами. Робиться зазвичай знову фотопротокол, і людина може побачити, що в нього було до та після, і зрозуміти, наскільки якісно виконана процедура.
Угу. Угу. Так, дякую. Я не знаю, что такое пародонтит на самом деле, я вам честно хочу сказать.
Пародонтит – це запальний процес у пародонті. Пародонт – це тканини, які оточують зуб.
Тобто вокруг зуба з'являється опухоль.
Ні, ні, не з'являється ніякої опухолі, з'являється запальний процес. Це набряклість ясен, це кровотеча ясен.
Ага.
Від кровотеча може виникати під час їжі, під час чистки зубів, неприємний запах у роті.
Угу. Угу. Тобто це є пародонтоз.
Це є пародонтит.
Пародонтит.
Пародонтит, він ще характеризується деструкцією кісткової тканини.
Так, якщо не звертатись до лікаря-стоматолога, це може привести до ем, втрати кісткової тканини.
І після цього зуби починають розхитуватись, розхитуватись, і це веде до втрати зубів у людини.
Рухатись. Так. Взагалі так.
Який жах, ви мене налякали. А як же цього, ну, позбутися, якщо вже така проблема існує?
Причинами тому можуть бути, починаючи від поганої гігієни порожнини рота, генетичними факторами, загальносоматичними захворюваннями, шкідливими звичками і так далі, і так далі. Тобто пародонтит – це системне захворювання?
Сукупність факторів, так, які на це впливають.
Так, да. Обов'язково в нашому Dental Center проводяться фотопротоколи. За європейськими міжнародними стандартами фото та відеопротоколи, які потрібні для
Обов'язково.
Це для того, щоб потім дивитися на результат?
не тільки для того, щоб дивитися на результат, щоб розуміти, Е, коли лікар спілкується з пацієнтом і об'єктивно проводить огляд порожнини рота, е, далі пацієнт, коли вже пройшов всі види обстеження, зробив ка те і так далі, його відпускають додому.
Угу. Угу.
А лікар насправді сидить і працює з його аналізами, з його дослідженнями.
Угу.
Лікар дивиться фотопротоколи, виявляє якісь порушення. Адже пародонтит може бути викликаний як загальними факторами, так і частковими. Наприклад, коронка десь давить, якийсь нависаючий край пломби.
Тобто пародонтит може бути із-за того, що давить коронка?
Так, звісно. Якщо навіть пломбу поставили і пломба неправильно сконтурована, десь давить на ясна, це вже буде ділянкою запалення тканин пародонта. Адже тканини пародонта – це всі тканини, якщо так можна висловитись, які е,
Угу.
Оточують.
оточують е, сам зуб. Це і ясна, і зв'язка, і кісткова тканина, і так далі. Пацієнт, людина прийшла, сіла в крісло до стоматолога. От я хочу, щоб люди далі розуміли. Людина сідає в крісло до стоматолога, зробили дослідження, зробили фотопротоколи, зробили бактеріальні посіви, зробили ка те, поставили діагноз, склали пародонтальну карту, в общем, все вже зробили, все, красота. От я сижу в кріслі. Що мені лікар робить? Пер, першим етапом. Наскільки це больно? Я хочу, щоб наші е, телеглядачі, хто нас дивиться, наші друзі, вони розуміли, що це таке.
Після цього ми приступаємо до зняття м'яких та твердих зубних відкладень за допомогою ультразвука чи кавітрона.
Де знаходяться ці зубні відкладення? На яких поверхнях?
На...
На яких поверхнях зубів більше, менше? Де вони знаходяться, ці зубні відкладення?
Дивіться, більш за все, це труднодоступні міста. Там, де в нас погана щітка, використовується нами щітка, да, труднодоступні місця.
Хорошо, а якщо я використовую щітку і не тільки щітку, наприклад, що я повинен ще використовувати?
Іригатор – це допоміжні такі засоби, дуже сучасні, вони класні.
Що це таке? Що це таке іригатор?
Дивіться, якщо ти вже використовуєш іригатор,
Зна- знаєш, що таке іригатор?
Вона, вона повинна бути у кожній хаті?
Гру, гру, грубо говоря, іригатор – це керхер на мойці, який
Угу.
це стоматолог дома.
вичищає... Да, це стом... домашній стоматолог, так. Вичищає все і робить гідромасаж десни, вимиває. Ну ні в кому разі нельзя думати, якщо ти пользуєшся іригатором, нельзя думати про те, що все, мені вже щітка не нужна.
А якщо пародонтит вже, вже все болить, дьосна болять, ну що робити?
Все, вот представ... давай, давайте, давайте змоделюємо ситуацію. Вот я сижу, в мене пародонтит. Далі що? Вот сняли зубний наліт, окрасили його, сняли зубний наліт. Чим ми, ми знімаємо е, зубний наліт?
Ультразвук і кавітрон. Це теж ультразвук, але вони мають різну
Хорошо. Зубний наліт ми, ми знімаємо поліровочними пастами спеціальними.
щіточками, па... щіточками, пасточками, так.
А зубний камінь.
А зубний камінь ультразвуком.
Вот. І от я сижу як пацієнт, і мені знімають ультразвуком. І от, наприклад, мені лікар говорить: Сергій, зараз ми беремо ультразвук і ним працюємо. Я вообще, я зовсім не розумію, що це таке ультразвук, як він працює.
Це такий засіб, сучасний засіб, за допомогою якого він ем, використовується і е, рухається.
І від цих от колебань ультразвукових розрушаються е, зубний камінь, надясеневий, підясеневий та спори бактерій. Це все розривається. І камінь відлітає від поверхні емалі зуба. А далі, Олена Геннадіївна, що ми робимо? Зняли мені зубний наліт. Я вже зрозумів, що таке ультразвук. Наскільки мені це больно, кстати? До речі.
Це неприємно. Звісно, це неприємно.
А якщо в мене, наприклад, пародонтит і вже оголились корені, і мені дуже больно, що тоді треба робити?
Місцеве знеболювання.
Е, Це укол?
Так, мікро, мікроукол.
Анестезія? О, кстати, у мене до вас є цікаве питання. Я дуже, я не так боюсь стоматологів, але я дуже боюсь уколів. Можливо, можна обійтись без уколів, в- можливо, щось, щось є таке, помазати і все.
У нас є таке, є таке, є такі пасти, ми використовуємо дитячі стоматології для дорослих, якщо це потрібно.
Є такі знеболювання?
Це, звісно, дуже зручно.